дев'ятого лютого ввечері в Івано-Франківську у Д Т П постраждала дівчинка-пішохід. одинадцятирічна дитина перетинала проїзну частину дороги в межах пішохідного переходу на червоний сигнал світлофора.
Як встановили правоохоронці, автомобіль «Мазда», яким керувала двадцятичотирирічна мешканка Галича, здійснюючи маневр повороту на Т-образному регульованому перехресті, здійснила наїзд на дитину пішохода. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди потерпілу неповнолітню мешканку обласного центру з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. За даним фактом слідчим підрозділом Івано-Франківської поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
Ще одна автопригода трапилась одинадцятого лютого в селі Пнів, що у Пасічнянській громаді. В результаті аварії водій загинув, а пасажира доставлено до лікарні.
тридцятирічний водій, мешканець Пасічнянської територіальної громади, керуючи автомобілем Audi а шість, рухаючись за округленою ділянкою дороги, виїхав за межі проїжджої частини вліво та допустив багаторазове перекидання автомобіля. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій отримав тілесні ушкодження, від яких помер на місці події. Пасажира тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, мешканця Пасічнянської територіальної громади з травмами доставлено у медичний заклад.
Наразі призначено відповідні експертизи, у ході яких поліцейські з'ясують усі обставини автопригоди. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».